Лозівська громада отримала майже 200 сміттєвих баків від партнерів з Швеції. Допомогу передали у рамках реалізації програми VM4U – посилення управління побутовими відходами в Україні. Це стало першим кроком до створення сучасної системи поводження з відходами.
Лозова – одна з чотирьох міст по території України, яка була відібрана для цього проєкту. Ми є учасниками поряд з Івано-Франківськом, Кременчугом та Вінницею в цьому проєкті. В рамках проєкту передбачається отримання технічної допомоги, а також технічна підтримка в виді транспорту. Ну, основне завдання даного проєкту – це розробка відповідної документації та створення кластеру по поводженню з твердими побутовими відходами на території Лозівської громади та прилеглих громад.
Керівництво міста вже кілька років шукало можливості створення ефективної системи збору, сортування та переробки відходів, адже діючий полігон перевантажений, застарілий і не відповідає сучасним екологічним стандартам. У прагненні вирішити проблему Лозівську громаду підтримала Швеція. Днями лозівський міський голова Сергій Зеленський підписав меморандум про співпрацю з програмою VM4U, що допоможе реалізувати ідею будівництва сміттєпереробного заводу на території громади.
Наша остаточна мета – це будівництво сміттєпереробного заводу за європейськими стандартами. І сподіваємося, що шведські колеги допоможуть нам в реалізації цього амбітного проєкту. Лозівська громада брала участь у відборі до даного проєкту. У нас було кілька попередніх зустрічей. Ми презентували нашу громаду, ми презентували, як відбувається поводження з відходами в нашій громаді, а також попередньо поспілкувалися з сусідніми громадами щодо створення кластеру.
Проєкт розрахований на 3 роки. Протягом цього часу партнери допомагатимуть з розробкою документів і залученням спонсорських коштів. Керівництво громади вдячне за співпрацю уряду Швеції та всім партнерам за підтримку, а також Харківській обласній військовій адміністрації за сприяння.